Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вашій увазі неймовірно цікаву і легку техніку створення квітів. Адже ниткографіка – це є створення малюнка за допомогою нитки. Власне, для цього нам необхідні такі матеріали, як нитка, папір, на якому ми малюємо, допоміжний папір, який нам допоможе зробити цей малюнок, вода і акварельні фарби. До акварельних фарб для роботи нам необхідний пензель. Отже, розпочинаємо роботу з того, що ми відрізаємо нитку такої величини, як нам необхідно. Спочатку відміряємо від нижнього краю аркуша 2 см довше, і тоді вільно нитку. Нитки нам більше не потрібні, відкладаємо як і ножиці. Бачимо, що коли ми розкладемо нитку по аркушу, у нас край нитки буде звисати. Це необхідно для того, щоб ми могли потягнути нитку для роботи. Далі нам необхідно розмочити наші фарби і окунути в них край нитки. Який же край величиною ми маємо окунути? Дивимося. Ось так ми будемо розкладати і вниз тягнути. От, тобто приблизно половину нитки нам треба пофарбувати в якийсь колір. Ну, для прикладу, я пропоную створити блакитну фіолетову квітку. Так, я розмочую блакитну фарбу та фіолетову. Так. Тепер половину, лише половину нитки я обмочую у фарбу блакитну. І ту ж саму половину, яку в мене вже у фарбі, я занурюю у фіолетову. Так, дивимося, піднімаю, щоб не зав'язався вузол. Так.
І тепер правильно нам треба розкласти нитку. Кінчиком кладемо посередині, тоді ось таку робимо петлю донизу, так, і вільний край спускаємо донизу. Ось. Тепер беремо додатковий аркуш, прикладаємо, так, і тягнемо за нижній хвостик донизу. Стараємося, щоб нитка виходила з одного місця з-під аркуша. Відкладаємо нитку, піднімаємо допоміжний аркуш, і у нас з вами вийшла квітка кала. Тепер за допомогою пензля, так, нам необхідно розмочити знову ж зелену фарбу. У мене є два відтінки: темно-зелена та салатова. І вже пензлем ми будемо промальовувати стебло та чашечку для нашої квітки. Так, от для букета нам необхідні листя. І вже пензлем ми промальовуємо листочки нашій квітці. Так, дальні. Так, тепер для завершення композиції ми знаємо, що кали всередині є також жовто-помаранчеві серцевинки. Промальовуємо їх, тичинки, так. Угу. Додаємо краплю помаранчевого, кінчиком торкаючись малюнка. Для колоритності нам чудово може допомогти набризк. І ми, для прикладу, щоб було яскравіше, можемо жовтим, набираємо жовтої фарби і, вдаряючи об палець, додаємо ось такої набризку і колоритності нашій роботі. Так. Отже, наш малюнок кала, яка намальована за допомогою нитки та техніки ниткографіки, вами готова. Подивіться, яких деталей ви б хотіли додати до цієї роботи, і вона стане вашою унікальною творчою роботою. Адже повторити малюнок ниткографії неймовірно важко. Тому що як лягла фарба, як закрутилася нитка і як вона вийшла саме з малюнка, залежить лише від ситуативності і так, як поклала ваша рука. А ще є моменти, які тільки в цю хвилину передають ваш настрій. Тож творіть, і нехай творчість прикрашає ваше життя. З вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.